Хотів отримати вигідний кредит, натомість ускочив у велику халепу. До програми «Свідок» по допомогу звернувся сорокарічний мешканець Київщини. Чоловік твердить, аби добудувати хату, вирішив взяти позику, але й гадки не мав, чим для нього це обернеться. Більше розповість Андрій Герко.
Газета безкоштовних оголошень у метрополітені і цілий світ у кишені. Реклама про доступний кредит намалювала в уяві селянина добудовану хату і безхмарне майбутнє малого синочка.
Ми з жінкою поспілкувалися і вирішили, що на двісті тисяч на п'ятнадцять років ми можемо тягну, ну, витягнути це. Ми подзвонили по телефону, вони пробили по комп'ютеру, сказали, що е, така сума двісті тисяч вам є, але потрібно с- внести внесок п'ятнадцять тисяч вісімдесят гривень.
А далі позичені в родичів кошти і зустріч з кредитним консультантом. З тісного офісу чоловіка одразу ж відрядили до банку розрахуватися за майбутню позику. Потім дали на підпис купу паперів.
Десь приблизно, може бути, через півгодини на ваш рахунок поступлять кошти, може бути це е, ну, в процесі години, або каже, саме пізніше до шістнадцяти вечора. сімнадцять нуль нуль приблизно десь так. Ну, е, поступає телефон. Консультант мені каже, вам треба внести дванадцять тисяч гривень. Ще. Ще. Це якби страховка для вас.
Коли ж обурений клієнт прибіг до офісу, його одразу ж витурили на двір. Вже вдома чоловік зустрів сусіда. Той теж їздив по такий кредит. Втім, на дешеву рибку не повівся.
Сначала дал квитанции на иди, можешь проплачивать. Вот там же ба- самое отделение банка. Но со мной еще вообще ничего, ни, ни договор не составлен, ничего. Сразу дали две квитанции, иди проплачивай.
І ви?
Ну и что, я пока подождал. Не показали ни лицензию, никаких этих самых, ни сертификатов, ничего.
А ось пригнічений горем селянин звертається по допомогу до журналістів «Свідка». У присутності знімальної групи чоловік знову телефонує до кредиторів.
Сейчас решаем вопрос по поводу страхования. Дело в том, что без страхования вам сумму не выдадут. Ну, да.
А если я, например, вот, отказываюсь и эти?
Разрывать договор очень невыгодно, потому что вы очень много теряете. Вот львиная доля остается предприятию, потому что там же больше шестидесяти процентов с этой суммы сразу начисляется в налог.
Контора ж – це невеликий офіс і голі стіни. Розмова журналістів з співробітниками не складається. Вказана в договорі про надання захмарної суми адреса теж нам нічого не дала. Про таку фірму тут ніхто не чув. А ось вердикт юристів, до яких свідок звернувся по пояснення, невтішний.
Я вам ответственно заявляю, что этот договор составлен мошенниками при помощи негодяев-юристов. Вы читали договор перед тем, как подписывать?
Нет, нет, нет.
Нет.
А вы понимаете, что в этом договоре даже есть пункты, что вы теряете право собственности на жилье и все, что у вас есть, и банковские счета.
М, Я не знаю.
Зі слів правознавців, чоловік став черговою жертвою кредитних шахраїв. А все через власне невігластво.
Если вам предлагают подписать вот такой договор, или вот такой договор, где написано за информационные услуги, не подписывайте. Не подписывайте какой-либо документ а, до того, как вы не показали своим знакомым, юристам, адвокатам, специалистам права. Это раз. Если вам предлагают кредит, но на самом деле вам, от вас требуют какую-то сумму оплаты, это мошенничество.
Тепер постраждалому одна дорога – до прокуратури. Чоловік вже написав заяви до представників закону у столиці та за місцем мешкання. За перебігом подій уважно стежитиме і програма «Свідок». Андрій Герко, Андрій Грищенко, ен те ен.